Вітаю всіх слухачів і глядачів Radio NV. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину працюватиму в студії я. Продовжу наш спеціальний ефір. І в першій частині нашої розмови буде розмова про НАТО і про перспективи України долучитися до цього альянсу. Президент Володимир Зеленський вчора, перебуваючи у Болгарії, сказав, що Україна розраховує стати частиною Північно-Атлантичного альянсу на тлі постійної загрози у вигляді Росії. Це вже не перша така заява, як ми розуміємо, Володимира Зеленського, і не тільки. Володимир Зеленський каже, що для нашого народу дуже важливим є і мотиваційний чинник, якби ми почули від Альянсу про певні чіткі перспективи, про чіткі сигнали набуття членства України в НАТО, бо українці платять за це кров'ю у війні, яку розв'язала Росія. І в той же час Володимир Зеленський каже, що розуміє, що реальне членство може після закінчення війни або за декілька років статися. Сергій Джердж, голова Громадської ліги «Україна-НАТО», долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
От вчора в Болгарії було підписано таку спільну декларацію про членство України в НАТО. Що це за документ? Наскільки він для нас є визначальним?
Взагалі, зараз більше 20 країн висловились на підтримку членства України в НАТО. Вони чітко це сформулювали в рішеннях своїх парламентів, лідерів. І це один із таких документів. Таким чином ми бачимо, що більшість серед країн Альянсу підтримує Україну. Тому ті, хто перебувають в меншості, їм, очевидно, не так комфортно, не так зручно, я б сказав, і все-таки долучитись до більшості краще. І цей візит Зеленського, він візит і до друзів України, тих країн, які нас підтримували, підтримують, і, зокрема, підтримують членство України в НАТО, з тим, щоб висловити їм подяку і заохотити до ще більшої підтримки також через цих лідерів Чехії, Болгарії, Туреччини можна вести переговори і з іншими, спонукати цих лідерів до розмов з іншими європейськими лідерами, щоб все-таки підтримка України була повною.
Ми розуміємо, що Болгарія за те, щоб Україна приєдналася до Альянсу, скоріше за все, за це і Чехія. Там сьогодні президент з візитом і теж будуть порушувати це питання членства України. Але от Володимир Зеленський анонсував ще свою поїздку до Туреччини. На вашу думку, як ставиться Туреччина до членства України в НАТО? Що ми про це знаємо і що може бути вирішено на зустрічі із Ердоганом?
Туреччина однозначно підтримує членство України в НАТО. Це було відомо давно. І були ці заяви які звучали з уст президента Ердогана і міністра закордонних справ Туреччини. Після початку російсько-української війни Ердоган неодноразово прибував до Києва, відвідував Україну, і Туреччина заявляла, що Крим, Донбас – це територія України і, так би мовити, підтримувала нас і в військово-технічному плані ще задовго до тих повномасштабних проєктів, які здійснюють інші країни, члени НАТО. Тому я думаю, що тут є, ну, чітке розуміння підтримки Туреччиною України щодо членства в НАТО. Там, скажімо, інший кейс Туреччина-Швеція – це якби окрема історія і окремі відносини, а щодо України ми чули тільки про однозначну підтримку.
Якщо розглядати кейс Туреччина, Швеція, то для України таким кейсом може бути Угорщина, так, і ще там Греція, які країни?
Ну, є такі побоювання, що, скажімо, ну, з боку Угорщини там такі двозначні якісь заяви лунають. Хоча, ну, на практичному рівні Угорщина якби сприяла тому, щоб в НАТО підтримка України відбувалась. Ну, але це на рівні, там, скажімо, такої професійної роботи. От. А от лідери Угорщини, звичайно, це і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ, у них через раз якісь незрозумілі заяви були для нас, і це викликає подив. Проте, мені здається, що якщо більшість країн визначиться щодо підтримки України, і перш за все Сполучені Штати, то всі ці країни знайдуть аргументи, як переконати Угорщину відмовитись від такого блокування і бути разом з усіма, продемонструвати єдність разом з усіма, підтримати Україну на шляху до НАТО.
Ну от ми бачимо, і 46 авторитетних західних експертів, військових і дипломатів опублікували певний такий лист у виданні «Політіко», де закликали всіх охочих підписати листа як закликом якнайшвидше Україні надати дорожню карту до членства в НАТО. І ви згадали, що вже понад два десятки країн підписали такі угоди. Але ж все-таки рішення ухвалюється не більшістю, так, а всіма. І от як ви думаєте, що може бути все-таки оголошено на саміті у Вільнюсі? І заява Столтенберга про те, що для України, ну, є певні позитивні рішення. Що це означає?
В принципі, звичайно, саміт повинен бути знаковий для України, для НАТО. І тут зрозумілі заклики президента Зеленського, щоб НАТО продемонструвало міцність і сміливість, прийнявши таке рішення запросити Україну до НАТО і, відповідно, продемонстрували міцність і єдність як свою позицію, як позицію успішної організації, яка теж потребує перемоги і демонстрації цієї перемоги. І тут дійсно для НАТО це був би такий революційний крок, я б сказав, якщо б на саміті в Вільнюсі оголосили таке запрошення, або після саміту, якщо б це відбулося відразу. Тут, звичайно, важлива позиція Сполучених Штатів, і всі очікували і продовжують очікувати ще від Байдена якоїсь такої стратегічної промови, заяви в стилі Рейгана, в стилі кращих світових лідерів, де він би теж прийняв таке нестандартне рішення і, відкинувши якісь там бюрократичні процедури, дипломатичні там консультації, прийняв, закликав країни-члени НАТО прийняти Україну до цієї організації з тим, щоб посилити європейську безпеку. Тому що зрозуміло, що Україна європейська країна, яка сьогодні єдина захищає ті об'єднані цінності, які лежать в основі і НАТО, і Євросоюзу. То чому ж не продемонструвати якусь силу і шлях до перемоги в самих цих столицях, в самому НАТО? Я думаю, що така б заява президента Сполучених Штатів, вона б спонукала всіх інших на однозначну підтримку України.
Тим більше, що він туди поїде особисто, а не онлайн, так? От при цьому міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі, а також його польський колега Збігнєв Рау, вони висловили сподівання, що Україну приймуть до НАТО за пришвидшеною процедурою. Чи буде от надана Україні можливість такого прискореного вступу до НАТО, як ви прогнозуєте?
Я думаю, що так. Тому що це якось безглуздо виглядає, дуже не продумано, я б так сказав. Якщо б до України чіплялись за якісь деталі, мало значущі, враховуючи просто той героїзм Збройних сил України і той прискорений шлях реформ, який пройшла українська армія, і той рівень озброєнь, який ми отримуємо, і це якраз по лінії взаємосумісності з НАТО. Тобто у нас велетенський прогрес в цьому. І ми знаємо, що самі окремі країни-члени НАТО не володіють всіма стандартами і критеріями, тому що якби за 100% це неможливо.
І не потрібно. А Україна значно випереджає навіть деякі країни НАТО, я б так сказав. Тому тут якісь такі прискіпливі питання в стилі там довгих перемовин і таких бюрократичних процедур, вони виглядають недостойно, я б так сказав. Тому я думаю, що щодо України могла б бути і може бути, і повинна бути прискорена процедура. Про це продемонстрували от ситуації з Фінляндією, яка вже набула членства, з Швецією, яка в процесі цього. І я думаю, що такі ж підходи або навіть ще більш прискорені могли б бути застосовані щодо України.
Якщо детальніше про те, наскільки відповідає Україна стандартам НАТО, от у Білому домі теж роблять чергову заяву і кажуть, що країни-члени НАТО ухвалять рішення щодо членства після того, як Україна проведе реформи і відповідатиме всім вимогам. Це каже нам речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. А от речник нашого МЗС Олег Ніколенко каже, що Україна і так робить неможливе, виконує реформи під час війни. І щодо цього нашого поступу і прогресу, чи можете ви нам розказати більше, у чому ми просунулися?
Ну, з одного боку, звичайно, для внутрішнього розуміння в Україні ми повинні усвідомлювати, що реформи необхідні, і той шлях, яким ми йдемо і до Європейського Союзу, і до НАТО, це одна і та сама дорога. І тут, якщо там не відбулося ще щось в судовій системі реформування, в реформуванні виборчого законодавства, в реформуванні там інших сторін українського життя, тобто все це повинно йти до загальної демократизації. Хоча, звичайно, ми нашим партнерам наголошуємо, що під час війни це робити важко, але ми це робимо, і просто потрібно зважати на ті втрати, які ми несемо, і той опір героїчного українського народу, який вимагає дивитись вдалечінь і бачити перспективи. А перспективи – це Україна в Європейському Союзі, Україна в НАТО, і таким чином це посилення не лише України, а й цих міжнародних інституцій. Тому в майбутньому об'єднана Європа повинна бути сильнішою, але сильнішою лише разом з Україною.
Очільник нашого ГУРМО Кирило Буданов, він каже, що бачив чернетки виступу лідерів і каже, що все-таки очікування українського суспільства від майбутнього саміту НАТО не виправдаються, на жаль. І от виходячи з цієї констатації, так, от що може бути запропоновано Україні як гарантії безпеки до моменту вступу в Вільнюсі? Чи є вже це розуміння?
Звичайно, ми ж не хотіли і не хочемо багато. Тут могло б прозвучати запрошення, власне, про що говорить Буданов, на що він натякає. Яке запрошення – це ще не є факт членства. Членство може бути відтерміноване, ми розуміємо, багато йшлося про це, що це може бути після війни. Проте, очевидно, немає цього консенсусу. Тоді, з іншого боку, якийсь повинен бути паритет. Якщо немає цього рішення, повинні бути якісь інші сильні, сильні рішення, які б справили враження не менші на відносини України з НАТО і на світову геополітику. По-перше, такі заяви, такі рішення, вони повинні дати чіткий сигнал Україні, що ми разом, що нас підтримують, щоб українське суспільство <clears throat> відчуло цю підтримку. Друге, це повинна бути відповідь Кремлю, що у нас все вирішується позитивно і руки геть від України, все вирішено без вас, Україна буде в НАТО. Ну і також сигнал європейським столицям прискорювати цей процес, сприяти цьому. Тобто такі рішення могли бути. З одного боку, буде створена Рада Україна-НАТО на заміну комісії Україна-НАТО, яка існувала до цього часу. Очевидно, в Ради будуть <clears throat> більше можливості для прийняття таких двосторонніх рішень уже такого вищого порядку. Очевидно, буде заявлено про збільшення військово-технічної фінансової допомоги Україні, про поставки нових видів озброєнь і реалістичний початок цих поставок. Тобто, очевидно, будуть створені умови для ще більшого обміну розвідувальною інформацією, яку потребує Україна. Ну і тут міг бути навіть це моє припущення, міг бути навіть якийсь контингент окремих країн, членів НАТО, який би міг перебувати в Україні. Зокрема, вони б, скажімо, були на територіях, де потрібні війська, але де немає бойових дій. Таким чином, це б звільнило українські підрозділи для того, щоб ми сфокусувалися на Східному фронті, але мали впевненість, що тили в нас забезпечені нашими партнерами з боку НАТО. Щось подібне могло б бути також із захистом українського неба. Ну, про це також ми всі говорили багато в попередній час, на початку війни навіть. Ну, очевидно, тут якісь теж повинні бути зрушення в частині протиповітряної оборони, захисту України для того, щоб ми 100% змогли захищати українські міста і села.
А якщо такого масштабного глобального запевнення не буде, будуть якісь завуальовані такі заяви, почекайте ще трошки, от після війни і все буде нормально, ми вас підтягнемо, заберемо і так далі. Який це буде сигнал у Кремль?
Ну, в Кремль, власне, це буде сигнал той, який вони хочуть почути. Вони, звичайно, пропаганда все зробить, щоб показати, що в НАТО немає єдності, що там є розкол, є відповідні країни, які ви називали, які, значить, це підтвердять. Але це, ну, скажімо, пропаганда. З іншого боку, ми не повинні зупинятись на нашому лобіюванню цього процесу входження в НАТО. Це лише окремий етап. У нас є ну, великий рік до наступного ювілейного саміту НАТО, 75 років НАТО буде у Вашингтоні наступного року саміт. Очевидно, не зменшуючи свою активність ні на день, нам потрібно продовжувати цю роботу і після саміту з тим, щоб переконувати, давати приклад, показувати можливі варіанти. Тут важливо ж донести інформацію наступного плану, що українська територія, українська держава зі всіма її надрами, з сільським господарством, з промисловістю, з людським потенціалом, це все буде використано Росією проти Заходу, якщо Росія в якийсь спосіб колонізує нашу державу. А для України важливо, щоб ми були в європейській сім'ї і весь наш потенціал використовували на підтримку ЄС і НАТО, спільних загальноєвропейських інституцій, щоб європейська цивілізація зміцнювалася таким чином. І якщо це усвідомлять в Європі, що для них важливо мати Україну всередині своїх структур, щоб бути сильнішими, замість того, щоб Росія змогла скористатись українським потенціалом проти Заходу. Якщо це усвідомлення прийде, то тоді, звичайно, і відношення, можливо, буде інакше, тому що геополітична роль України на Заході недооцінена.
Я вас ще хотіла запитати, можливо, про чутки. От пишуть у ЗМІ, що президент Байден нібито заблокував кандидатуру міністра оборони Британії Бена Уоллеса на посаду генсека через те, що Британія без згоди Вашингтона почала просувати ідею навчання українських пілотів на F-16. Що ви про це думаєте? Це чутки якісь, чи має це підґрунтя?
Я думаю, що це видумки, абсолютні, абсолютні видумки. Британія незалежна держава, ми знаємо, як всі поважають значить, якісь там активності. Тим більше все це, що робить Британія, воно посилює Україну, що робить і Сполучені Штати, саме цим займаються. На що Сполучені Штати витрачають гроші? І свої ресурси, і свою зброю, амуніцію, боєприпаси, які вони надають на підтримку України. Те саме робить Великобританія. Тобто це спільна позиція на посилення. І іноді те, що в Сполучених Штатах вимагало там довгих дебатів, обговорень в зв'язку з складністю політичної системи і прийняття рішень. Можливо, якщо Британія зробила якийсь крок попереду, то це лише прискорило значить, закінчення тих дебатів Сполучених Штатів, де Байден якраз підтримує Україну і зацікавлений в тому, щоб і навчання пілотів, і F-16 були надані. Ми це відчуваємо. Тому я думаю, що це абсолютна видумка. Є, подивимося, що хто буде генеральним секретарем щодо того, що складна ситуація і, очевидно, країни вирішили залишити ще, попросити генсека Єнса Столтенберга залишитися ще на рік на цій посаді, тому що один раз уже
А це для України добре чи ні?
він просто в курсі всіх деталей, всіх нюансів. Він прихильник України, це однозначно. Інша справа, що він всі свої спічі, всі свої заяви він робить на основі того, що тих критеріїв, тих рішень, які в НАТО вироблені консенсусно. Тому навіть як назвати противника якимсь словом, там в Росію, зокрема, ворог, агресор, там окупант, все це якби пропрацьовується, і генсек НАТО саме це і говорить. Тому він не говорить від себе, ми іноді хочемо від нього почути більше.
Але я вам так, я якраз про це хотіла сказати, що ну якось українці чекають від Столтенберга рішучості і конкретики більшої в заявах, не знаю, хльосткості якоїсь.
Це саме тому, що сама така посада генерального секретаря. Ви знаєте, на початку створення НАТО генеральний секретар навіть не мав права спілкуватись з пресою. Це робили представники країн, вони мали таке право доносити думку всього альянсу, там визначався якийсь міністр закордонних справ, який це робив. А генсек НАТО навіть не мав права спілкуватись. Потім ситуація змінилася. Сьогодні генсек НАТО – це основний спікер, ми від нього чуємо якби все рішення. Але це для нього і важка посада, тому що він повинен, враховуючи, він розуміє, що в альянс входить і Угорщина, і Туреччина, зокрема, там і інші країни, і різні позиції, і різні нюанси, і він якби балансує і висловлює те, що є прийнято вже, з чим вже всі погодились. Тому іноді вони ці заяви, їх Нам важче слухати. Їх просто потрібно дуже уважно слухати, і його там натяки якісь там, можливо, чи якісь такі помірковані слова, які з'являються нові, це вже прогрес. Тому я думаю, що його залишили через те, що він в курсі всіх перемовин, всіх подій, всіх нюансів. І зараз, якщо нова людина проходить, очевидно, потребує час врости в цю проблему, яка існує сьогодні, російсько-українська війна, це головна проблема на сьогодні і, очевидно, так і залишиться. Але для нас це теж позитивно, тому що він знає і наші проблеми, наші бажання, наші мрії. І я думаю, що в цьому аспекті ми теж через нього можемо лобіювати ті чи інші позиції, щоб досягти успіху.
Наостанок прокоментуйте нам ще, будь ласка, інформацію від Блумберга, який пише, що Сполучені Штати і ЄС найповільніше виконують обіцянки щодо поставок Україні озброєнь, зобов'язання свої. Це дані Кільського інституту світової економіки. І от ці оновлені дані за весну свідчать, що обіцянки щодо надання допомоги були значно нижчими, ніж взимку. Попри деякі великі пакети від Німеччини і США, Україна досі не отримала від союзників майже 300 танків з обіцяних 757, 177 гаубиць і так далі. Чому так?
Ну, тут, ви знаєте, це якби ми дивимося на чашку, в якій наполовину є води, і хто як може назвати це, напівпуста чашка чи напівповна і так далі. Сполучені Штати – країна, яка найбільше нам допомагає. Там до 100 мільярдів доларів дойде ця вже підтримка в найближчий час. І це саме підтримка української армії. Це безпрецедентна допомога. Тобто жодна країна світу не отримувала такої допомоги від Сполучених Штатів, безпосередньо від однієї країни, від Сполучених Штатів. І саме роль Сполучених Штатів в тому, що і вони якби є лідерами в системі «Рамштайн», де працюють 54 країни і організації, теж приймають рішення про надання нам допомоги. Тобто все це працює. Чи задоволені ми повністю підтримкою НАТО і всіх інших? Звичайно, ні. Ми будемо задоволені тоді, коли ми зможемо звільнити всі свої території. Крим, Донбас. І тоді ми скажемо, ну дійсно, допомога була величезною, ми це зробили. Поки що цього немає, очевидно, немає такої критичної більшості в нашій техніці, яку ми отримуємо з Європи.
От навіть президент каже, що довелося певні плани наші відкладати, бо поставки затягувалися.
Ну, про це потрібно говорити. Добре, що про це говорять військові, вони якби по політики. В нас, в принципі, цей механізм в державі працює. Президент лобіює ці питання постачань, Генеральний штаб, Залужний планують всі загально військові операції по Україні, там східний напрямок, ті генерали, які очолюють, вони роблять свою роботу. Тому в нашій частині всі працюють успішно і злагоджено.
Угу.
Тобто
Почули. Дякую за коментарі. Сплив час уже. Я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.